Так, друзі, перейдемо до розгляду питань, які є в тестах. Ви, якщо десь щось пропускаєте, то собі зупиняєте відік і читаєте. То, що я буду говорити, ви собі то можете прочитати. Я не все буду читати. Ви зупиняєте відік, читаєте питання і правильно відповіді на них. Я тут дав на правильні відповіді на ті питання, які є в тестах. От що таке гальмівний шлях. Відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування від початку впливу на органи керування до повної зупинки. Ви знаєте, що таке гальмівний. А зупинковий, відколи побачив перешкоду, до повної зупинки. Тут є схема, як в який момент слід поступово відпускати гальмо стоянкового гальма на підйомі, коли ви починаєте рух. Коли ми маємо відпускати стоянкове гальмо? Ми тут маємо працювати всі органи. Значить, ліва нога відпускає щеплення, права натискає на газ, права рука відпускає ручне гальмо, ліва рука тримає руль і працює голова. Значить, коли має відпускати? В момент разом із початком руху, одночасно з початком руху, правильна відповідь. Що слід зробити водієві, щоб запобігти виникненню заносу на проїзній частині, на на проїзду крутого повороту? Ну, на повороті що треба зробити? Треба зменшити швидкість, перейти на нижчу передачу. У якому випадку легковий автомобіль більш стійкий проти перекидання? Значить, чим вищий центр ваги автомобіля, тим більше плече від дороги, і тому завантажений автомобіль легше перекинути, ніж порожній. То більш стійкий до перекидання порожній автомобіль без вантажу і пасажирів. От показано висота центра ваги з вантажем, то такий ван... легше перекинути, а висота центра ваги без вантажу пасажирів такий важче перекинути автомобіль. Чи буде отакий е, вантаж, який рухається, чи то будуть тварини, чи буде рідина, неповний бак. Над такими, з такими вантажами треба бути обережними. Якими критеріями мають керуватися водії, обираючи швидкість у відповідності до видимості за напрямком руху? Зрозуміло, що чим гірша видимість, тим менша має бути швидкість. Тут понятно все. Що мається на увазі під зупинним шляхом? Ми тільки що говорили, що відстань, яка пройдена з моменту виявлення перешкоди до повної зупинки. Ото є зупинний шлях.
Якщо ми ходимо, от туман, і віддаль до предметів в тумані видається більшою. Бо що таке туман? Туман то є таке збільшуюче шкло. Значить, крапельки води зроблять, роблять таку лупу, і нам дається віддаль більшою. А насправді вона менша, тому треба бути уважним в тумані. Відповідь більшою, ніж насправді. Чим небезпечне тривале гальмування з вимкненим зчепленням передачею на крутому спуску? Коли ми вимикаємо зчеплення і передачу, то ми від'єднуємо ведучі колеса, ми від'єднуємо двигун від ведучих коліс. І машина котиться, набирає швидкості. Що ми? Ми мусимо гальмувати педаллю гальма. А гальма то є тертя, а від тертя все нагрівається, ті колодки, барабани, диски, і виходить з ладу. Тому що треба гальмувати двигуном, тобто ввімкнути нижчу передачу і їхати на низькій передачі, тоді вже не треба застосовувати педаль гальма. Як має діяти водій у разі втрати зчеплення коліс дорогою через утворення водяного клину? Якщо сильний йде дощ і вода не встигає з-під коліс витекти, а ще чим, якщо поганий протектор вже зношений, вона не має куди діватися і утворюється між колесом і дорогою так званий водяний клин. І машина вже не їде, а пливе. То що для, треба зробити для того? Треба перейти на нижчу передачу, щоб машина ніби втопилася, сіла на дорогу. І застосувати гальмування двигуном, тобто перейти на нижчу передачу. Під час руху якою ділянкою дороги дія сильного бічного вітру найбільш небезпечна? Ну, коли ми виїжджаємо з закритої ділянки на відкриту, то тоді вітер може нам допомогти, і висока машина може і перекинути. Чи залежить вибір бокового інтервалу від швидкості руху? Звичайно, залежить. Чим більша швидкість руху, тим має бути більший бічний інтервал. У темну пору доби та похмуру погоду швидкість зустрічного автомобіля видається, звичайно, видається нижчою, ніж насправді. В темну пору доби ми не маємо орієнтирів, з боку нічого не видно, тільки плями від нашого світла на асфальті. І тому нам швидкість здається нижчою, ніж насправді. Якщо вас занесло, для припинення заносу, що треба робити, коли ви загальмували і вас понесло? Водій в першу чергу має припинити, розпочати гальмування. Припинити, розпочати гальмування. Як слід вчинити водієві, якщо під час руху сухою дорогою І почав накрапати дощ. Коли почав накрапати дощ, то оті краплі дощу змішуються з порохом і утворюється така плівка болотяна. І, звичайно, утворює, зменшується зчеплення коліс з дорогою. Тому треба що? Зменшити швидкість і бути особливо обережним. Як змінюється довжина гальмівного шляху, якщо ми їдемо з причепом? Звичайно, причіп нас штовхає і гальмівний шлях збільшується. Який стиль водіння забезпечить найменшу витрату палива? Автомобіль любить плавність. Плавне прискорення при плавному уповільненні. Значить, і не рушаємо з пробуксовкою, і не гальмуємо зі свистом, а плавно все робимо. Під час руху в щільному потоці ви помітили ззаду транспортний засіб, що рухається надто малій віддалі від нас, на малій дистанції. Що слід вчинити, щоб забезпечити безпеку руху? Ну, скоригувати швидкість руху, послабивши натискання на педаль газу, щоб збільшити дистанцію до транспортного засобу, що рухається попереду. Яку відстань проїде транспортний засіб за одну секунду при швидкості шістдесят? шістнадцять метрів. Як змінюється поле зору водія із збільшенням швидкості руху? Поле зору звужується. Чим ми швидше їдемо, чим вужче бачимо. Якщо ми от стоїмо на місці, то ми бачимо майже на сто вісімдесят градусів. А чим швидше їдемо, поле зору звужується. Під час гальмування двигуном на крутому спуску водій має вибирати передачу, виходячи з умов. Чим крутіший спуск, тим має бути нижча передача. От якщо ви проїхали по такій калюжі, і колеса повністю були втоплені в воді, звичайно, ви проїхали не по дистильованій воді, а по грязній. І також вам на колодках, на барабанах, на дисках утворилася плівка болотяна, і гальма стали гірші. Тому, коли ви виїхали з такої калюжі, треба декілька разів натиснути на педаль гальма, щоб просушити оті колодки. Під час руху на якому автомобілі збільшення швидкості може сприяти усуненню занесення задньої осі. Значить, на передньоприводному автомобілі ви після того, як вас занесло, ви чуть-чуть натискаєте на педаль газу, щоб передні колеса крутилися і винесли вас з того заносу. То тільки можна зробити на передньопривідному автомобілі. Значить, тут таке питають, якщо от ви їхали по сухій дорозі і раптом попали на невелику ділянку дороги, де слизько. Що слід робити? Не треба ні гальмувати, ні ніде крутити кермом. Треба осторожно проїхати, не змінюючи траєкторії та швидкості руху.
Є А Б С в деяких машинах, в більшості зараз машин. Антиблокувальна система. Чи вона виключає можливість занесення? Звичайно, вона не виключає, бо антиблокувальна система не має нічого до занесення. Є такий антизанос, отам воно впливає. Якщо ви їдете по глибокому снігу, глибокий сніг, то треба заздалегідь обрати нижчу передачу, без, без різких поворотів і зупинок їхати по тому снігу. У яких випадках слід збільшити бічний інтервал? Ну, коли ви їдете на великій швидкості, треба збільшити інтервал між машинами. Коли ви їдете по слизькій чи нерівній дорозі, треба збільшити інтервал. Коли ви їде зустрічний великий довгомірний транспорт, особливо на повороті, треба від нього втікати, треба збільшувати інтервал. При роз'їзді з довгомірним транспортом. Що мається на увазі під часом реакції водія? Що таке реакція, час реакції? То відколи побачив перешкоду до початку ваших дій. Око побачило, передало в мозок, мозок передав сигнал на ногу чи на руку, і ви починаєте діяти. Ото є час реакції. Значить, чим в умовах поганої видимості, звичайно, зупинний шлях має бути менший, менший відстані видимості. Зменшення гальмівного шляху транспортного засобу досягається гальмування на межі блокування способом переривчастого натискання на педаль гальма. Значить, коли ми хочемо, щоб, особливо на слизькій дорозі, та навіть і на сухій, якщо ми хочемо, щоб машина швидко зупинилася, ми не просто натискаємо і тиснемо на педаль гальма, а натискаємо, відпускаємо, на педаль, натискаємо, відпускаємо. Отакі переривчасті натискання. Безпечною дистанцією під час руху сухою дорогою, е, то є дистанція, яку автомобіль проходить за дві секунди. За дві секунди. При швидкості п'ятдесят. Якщо ви їдете зранку туман, то що найкраще включити, щоб вам була добра видимість? Якщо ви, якщо у вас є протитуманні фари, включайте і протитуманні фари, і разом з ближнім світлом фар.
Якщо ви їдете довго рівнинною дорогою і не маєте, збоку немає ніяких орієнтирів, наприклад, тільки трава збоку росте, якась така пустиня або де нема дерев, ніяких будівель, то вам швидкість здається набагато меншою. Ви хочете перетнути головну дорогу. Видимість в обох напрямках сильно обмежена. Як ви маєте діяти? З особливою обережністю вийду на перехрестя. Ну, то таке питання. При виїзді, при проїзді через тунель ви наближаєтесь до кінця пробки. Як вам треба себе вести? Включити аварійну світлову сигналізацію, бо в тунелі пробка. Взагалі при любій е, пробці треба включати аварійну світлову сигналізацію. Де можна знайти дані про допустиму масу причепа, дозволену максимальну масу? В технічному паспорті. Якщо ви сідаєте за кермо після іншого водія, що ви повинні зробити? Ви повинні відрегулювати перше сидіння, потім рульову колонку, відрегулювати положення дзеркал заднього виду, ну і пристібнути пасок. От часто водії роблять таку помилку, тримають ліву ногу над педаллю зчеплення. І та нога змучується з часом, якщо далеко їхати. То тому ту ліву ногу не тримати на педалі зчеплення, а збоку на деяких машинах є спеціальна площадка, отак тут на малюнку, або просто, як нема такої площадки, просто собі збоку від педалі зчеплення. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу, звичайно, збільшується. Чи змінюється поле зору водія при збільшенні швидкості руху? Звужується. Якщо ви їдете в темну пору доби і вас зустрічні їдуть автомобілі, засліплюють, то по чому ви маєте орієнтуватись? Маєте відносно лінії, що позначає правий край проїжджої частини. На бік правого узбіччя треба дивитися. Якщо ви збираєтесь їхати в темний час доби, то треба всередині є дзеркало заднього виду, і під тим дзеркалом є такий важільок. Йому треба той важільок переключити і перевести дзеркало заднього виду в нічне положення.
Так, якщо ви їдете поза населеним пунктом і хочете обігнати якийсь великий вантажний автомобіль, наприклад, фуру, дивитеся, а він включив лівий поворот. Що це означає? То означає, що є небезпечно і треба стриматися від гальму, від перегону, від обгону. Коли він включить правий поворот, тільки тоді можна його обганяти. Ну, такі питання прості, ви собі просто прочитаєте, я не буду всі читати. Коли ви втомлюєтесь більше на автоматі машині чи на механіці? Звичайно, на механіці в, в, в умовах міста. Найбільше аварій дорожньо-транспортних пригод з, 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 з кого, від, від кого залежить? Від водіїв. Найбільше з, з, значить, з вини водіїв відбуваються аварії. Якщо ви їдете за кимось, і він декілька разів натискає на педаль гальма, що то означає? Він просить, щоб ви збільшили дистанцію, щоб ви до нього так близько не сідали на хвіст. От така ситуація. Їдете ви, виїжджаєте на головну дорозі, дорогу, а по головній дорозі їде автомобіль. І водій того автомобіля, от синього, він е, махає чи е, значить, світлом мигне, що, мов, я тебе пропускаю. Ні. Правильна відповідь має бути дотримуватись правил дорожнього руху. Виконувати правила дорожнього руху. Отаке буває. Тут знак стоїть, що ми маємо перевагу. Але якщо той автомобіль вантажний не зупиняється, а летить, то, звичайно, ми даємо йому, хто його знає, чому, може в нього, може в нього гальма відказали. Або якщо він мигає, такий автомобіль, вам дальнім світлом, то також не зна-, не зрозуміло, з яких причин, треба ж також його пропустити, хоч ви маєте перевагу згідно знаків. От тут така ситуація. Значить, отой вантажний автомобіль ввімкнув лівий поворот, а ми їдемо прямо. Звичайно, він нас повинен пропустити. Але відповідь хочу таку, що ми повинні керуватись і правилом дорожнього руху, тобто ми пої-, маємо їхати перші, але треба ще й врахувати дії того, дії того вантажного автомобіля. Чи він нас пропускає, чи ні, чи там їде людина, яка знає правила. То все собі прочитаєте.
Що не впливає на час реакції? Вік впливає, час доби впливає, час перебування за кермом впливає, температура в салоні впливає, а не впливає освіта. На час реакції не впливає освіта. Де найбезпечніше встановлювати дитяче автокрісло в салоні автомобіля? На задньому сидінні, але ще питають, де посередині. Найкраще встановлювати посередині, бо середина найкраще захищена. Спереду захищає двигун, ззаді захищає багажник, а з боків автомобіль дуже слабо захищений. То бляшка, і якщо з боків вдаряється, вдаряють автомобіль, він дуже сильно пошкоджується і, е, звичайно, що там буде рядом дитина біля дверей, тому треба на середнє місце ставити. Тут показують, як використовувати при розвороті бічні проїзди. Значить, той варіант правильний, де є менше заднього ходу. От зліва починає їхати туди, потім заднім ходом назад, і потім поїхав, розвернувся. Ото правильно. А тут на другому малюнку він, бачите, він розвернувся і через ціле перехрестя проїхав заднім ходом. То є небезпечно. Перший варіант правильний. Тут навпаки, ліву сторону використовують, лівий проїзд. Де є більше заднього ходу, то є неправильна відповідь. Ну, ото собі також прочитаєте. Для чого балансують колеса, прочитаєте. І, і так далі. Все, що тут написано, ви собі отак зупините відік і прочитаєте. Ну, поради я вам вислав окремо. От і все.